Конституція України – основний закон держави. Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року двадцять восьмого червня святкують це свято в Україні. Україна суверенна, незалежна, демократична та правова держава. Державні символи України – прапор, герб та гімн України. Прапор – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синіх та жовтих кольорів, що означають небо та пшеничне поле. Знак держави – тризуб, символ соборності та єднання. В ньому зашифроване слово «воля», якої до сьогоднішнього дня прагнуть українці. Гімн України – урочиста пісня, її виконують і слухають стоячи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Конституція України гарантує гідність, повагу та свободу, основні права та обов'язки громадян України.